Голландська компанія Open Door Ukraine долучилася до нагальної відбудови Ірпеня. Що вже встигли зробити та чим ще планують допомогти, говорили надзвичайний повноважний посол Королівства Нідерландів в Україні Єннес де Мол, перший очільник нідерландського посольства в Україні і голова компанії Open Door Ukraine Роберт Серрі під час зустрічі з керуючим справами виконавчого комітету Ірпінської міської ради Дмитром Негрешою.
Вони вже допомагають нам в нашому місті по будинкам багатоквартирним з відновленням дахів. На вулиці Новооскольській вони закінчили певні роботи в співпраці з О С Б Б і з міською радою. Ми допомагали матеріалами частково. І так само зараз почали роботи на вулиці Пушкінській.
I'm so happy to come back here.
Я щасливий щоразу, коли приїжджаю в Ірпінь. Це місто, яке надихає стійкістю та мотивацією до відродження. Радий, що організація «Відкриті двері в Україну» може трішки пришвидшувати це відродження. Ті проєкти, з якими ми почали допомагати, лише початок, зазначив голова компанії Open Door Ukraine Роберт Серрі. Варто зазначити, що представники Open Door Ukraine допомагають не лише на Київщині. У полі зору компанії наразі понівечені Харків, Запоріжжя, Миколаїв та інші міста.
Зараз маємо зима, зараз потрібно строїти нове майбутнє і дати населенню шанс на перезимнення. І, безумовно, ситуація тут, в Ірпені, в Бучі, в Бородянці інші, ніж, наприклад, в Харкові, Запоріжжі, але потрібно зараз починати.
Діючий та експосол Нідерландів в Україні пообіцяли знайти підтримку міжнародних партнерів, щоб можливостей допомогти Ірпеню стало більше.
And we will be needing more money.
Потрібно набагато більше коштів, щоб допомагати, як кажуть, зі світу по нитці. Те, що ми вже змогли зробити, це завдяки голландським платникам податків. Розуміємо, що це крапля в морі, але маємо надію, що вдасться розширити можливості і разом із мерами О С Б Б зможемо більше, підсумував голова компанії Open Door Ukraine Роберт Серрі.